Двері ненадовго залишалися зачиненими. Вже за тиждень урочисто відкриється другий сезон фестивалю молодого аматорського кіно. Все як минулоріч. До Рівного знову приїдуть імениті метри українського кінематографу, а у стінах ери показуватимуть некомерційні стрічки.
Приїзд усіх наших членів журі попереднього сезону. Серед таких фаворитних гостей, яких ми нових плануємо залучити, це народний артист України Богдан Бенюк.
Перший сезон залишив по собі чимало запитань, зокрема, чи будуть фінансово заохочені переможці і чи допоможуть їм організатори зробити перші кроки у світ великого кіно. Відповідь на них вже озвучено. Фестиваль аматорського кіно має залишатися некомерційним. Ніяких гонорарів переможці не отримують. Натомість організатори допоможуть розкрутити їхні доробки.
Не тому, що немає грошей. Їх можна було б знайти і 5, і 10 тисяч гривень за перший приз. Не проблема. Інша мотивація. І зараз на прикладі Бутеріна, на прикладі, ну, найближчому прикладі, який, я сподіваюся, з'явиться співпраці з переможцями першого конкурсу, першого сезону, інші мають побачити, що буде в тебе і перспективи, і ресурси.
Довгоочікувані нагороди переможці першого фестивалю все ж отримають. Їх урочисто вручать під час відкриття другого сезону. Окрім вже визначених трьох призерів, з'явиться ще один.
Для того, щоб визначити серед фаворитів фестивалю, який вже минув, все ж таки глядацьку симпатію. Бо у нас, ну, всі були в журі, хто тільки завгодно, не було тільки в журі вдячних глядачів.
У планах організаторів відвідати з промоакцією «Народне журі» 8 міст Західної України за 3 дні. Розпочнеться вона завтра на Рівненському майдані. Дівчата роздаватимуть агітки і запрошуватимуть сфотографуватися поряд із мімом. Протягом тижня усі бажаючі зможуть проголосувати за улюблену кінороботу на сайті фестивалю «Двері РВ.UA». Що ж до нового сезону, то формат залишиться колишнім. Фестиваль пройде у два етапи. Спочатку оцінюватимуть сценарії, а потім фільми. Організатори впевнені, коли кіноаматори інших міст почують про фестиваль, він стане масовішим. Володимир Струс, Богдан Рібанець, інформаційна програма «День».